Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. І сьогодні я хотів би поговорити про те, що зараз відбувається на крипторинку, які чинники впливають на ціни, чому альткоїни у нас нарешті почали оживати і що означають усі ці зміни для нас і з вами. Я хотів би розглянути цю всю ситуацію в деталях від дій Федеральної резервної системи до руху китів на ринку. Тож влаштовуйтеся зручніше, адже буде дуже багато факторів, цифр і корисних інсайдів. І так, щоб зрозуміти, куди ми взагалі йдемо, треба згадати, де ми були. Ще навесні 2025 року ринок перебував у фазі затишшя. Курси у нас виглядали так: біткоін був в районі 100 тисяч доларів, ефір 2,5 тисячі доларів, XRP 2,2 долари, і більшість аналітиків тоді говорили про ризик подальшого падіння. І багато інвесторів чекали ще нижчих цін. Але в той самий час на блокчейні вже було видно, як великі гравці, так звані кити, акумулюють позиції. Це був класний приклад фази накопичення, коли на поверхні здається, що нічого не відбувається, але за кулісами ринку відбувалася активна підготовка до руху. За останні місяці кілька факторів буквально перевернули настрій інвесторів. Зокрема, Федеральна резервна система утримувала ставку на найвищому рівні за останні 2 десятиліття, щоб боротися з інфляцією. І ось тепер дані CPI у нас показали стабільне зниження темпів зростання цін. Це у нас означає, що вже у вересні 2025 року ФРС потенційно може піти на перше зниження ставки. Для ринку це сигнал, що дешевші кредити та більша ліквідність стимулюють інвестиції у ризиковані активи, зокрема криптовалюту. Не можна також тут забувати про політику, яка завжди мала величезний вплив на ринок, і криптовалюти тут не виняток. Нова адміністрація в США взяла курс на м'якше регулювання крипторинку. Було також ухвалено низку законів, які здебільшого звільняють дрібні транзакції від податків, обмежують використання державних цифрових валют, створюють чіткі правила для бірж та зберігачів криптоактивів. І це все, в свою чергу, дає сигнал інституційним гравцям, що правила гри стають зрозумілими, а ризики меншими. Тому за перше півріччя 2025 року в біткоін влили понад 18 мільярдів доларів. В ефір на цьому всьому фоні влили приблизно 3,5 мільярди. Це інвестиції від хедж-фондів, страхових компаній і навіть окремих пенсійних фондів. Тут важливо розуміти, що такі гравці працюють із горизонтом у кілька років, а не у кілька днів. Їхня поява також на ринку – це ознака довгострокової ставки на зростання. Що також важливо і про це варто згадати, що капіталізація альткоїнів становить 1,5 трильйони доларів. Ключовий рівень, за яким почнеться масове прискорення, це 1,7 трильйони доларів. Якщо ми його проб'ємо, то відкривається шлях навіть до 5 трильйонів у цьому циклі. Але альтсезон 2025 року має кілька особливостей. По-перше, капітал іде в проекти із реальним застосуванням.
Найбільші потоки у нас зараз спостерігаються у ефіру, Solana, XRP, ADA та Link. Спекулятивні мемкоїни у нас, звичайно, ростуть, але не є драйверами ринку. Також у нас є фактори, що підтверджують початок альтсезону. А це, зокрема, притік 1,7 мільярдів у стейблкоїни за тиждень, вивід біткоїну з бірж на суму приблизно в 2 мільярди доларів, що також може бути ознакою підготовки до купівлі альткоїнів. Ну й індекс альтсезону у нас перевищив 75 пунктів. А це вже перша фаза росту. Багато людей також задаються зараз питанням, коли буде корекція та чи буде вона взагалі. Я тут можу відповісти, що так, вона звичайно буде, і це нормально. На будь-якому бичачому ринку бувають відкати на 10 або 20%, але вони не змінюють глобального тренду. Ключова стратегія зараз така: мати резерв у стейблкоїнах, щоб використовувати просадки для докупівлі сильних проєктів. До речі, якщо ви також цікавитеся купівлі криптовалют на споті, то на цьому моменті я хотів би порекомендувати вам підписатися на мій телеграм-канал, у якому я публікую інформацію про монети, які я купую особисто, та скільки відсотків профіту на цьому вдається отримувати. Тож, якщо вам цікаво, посилання до нього я залишу в описі до цього відео. Тепер давайте поговоримо трішки про стан біткоїну. Домінування біткоїну у нас знизилось до 61%, і це мінімум із квітня. Історично альтсезон у нас набирав повної сили, коли цей показник падав до 50%. Це у нас може означати, що капітал ще місяцями може поступово перетікати з біткоїна в альткоїни. Водночас продавати біткоін повністю зараз не варто, адже глобальний аптренд у нас продовжує тривати. Окрім цього всього, у нас уже є також три ухвалених закони, і в США також продовжують активно обговорювати запуск криптовалютних пенсійних портфелів. Якщо навіть 1% від загальних 9 трильйонів пенсійних активів буде інвестовано у крипту, то ринок отримає додаткові 90 мільярдів ліквідності. А для ринку з капіталізацією в 3 трильйони це колосальний приплив. Тепер щодо прогнозів та ключових дат. Я думаю, що у вересні 2025 року ми можемо очікувати на перше зниження ставки ФРС. У жовтні я думаю, що у нас буде ймовірно друга фаза альтсезону, потім у нас відбудеться зміна голови ФРС, що потенційно призведе до м'якшої монетарної політики. Але це не точно. Ми зараз з вами перебуваємо на старті великого циклу зростання. Головні поради тут такі: не бігти за ринком, а планувати покупки на відкатах. Тримайте також баланс між біткоїном, ефіром та топ-альткоїнами. Завжди майте резерв у стейблкоїнах, ну і також стежте за макроподіями, адже рішення ФРС і політичні новини зараз впливають на ринок не менше, ніж теханаліз. І пам'ятайте найголовніше, що найкращі інвестиції робляться тоді, коли більшість сумніваються, а не коли всі кричать про легкі прибутки. Тож, друзі, на цьому в принципі все. Дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати інші цікаві новини зі світу криптовалют, та будемо слідкувати за цим всім разом. До нових зустрічей та далі більше.